Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Тиждень тому у цій студії я вів мову про МСЕК, медико-соціальну експертну комісію, і вів мову про Міністерство охорони здоров'я, а також про міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. І я обговорював проблему взаємодії МОЗ з МСЕК і пробував дати відповідь на запитання, чому Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, не відчуває за собою відповідальності і сорому за те, що робилося в його відомстві, відомстві Міністерства охорони здоров'я. І сьогодні я хочу продовжити цю розмову. Причиною сьогоднішньої розмови стала публікація на «Українській правді» з просто критичним, м'яко кажучи, матеріалом на адресу НСЗУ, Національної служби здоров'я. Який зв'язок між НСЗУ і МСЕК? Виявляється, що уряд і президент України доручив міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку створити аналог МСЕК і підпорядкувати нову структуру, чесну, некорупційну, як би ви думали, кому? Національній службі здоров'я. І ось ця інформація стала відома загалу і зацікавленим особам. І всі жахнулися, тому що Національна служба здоров'я, вона, в принципі, сама потребує ліквідації або переформатування, або суттєвого реформування. Реформована служба потребує реформування. І ось цій структурі, недолугій і деградованій, доручається створити, не просто перепорядкувати МСЕК, медико-соціальну експертну комісію, а створити новий орган замість МСЕК і взяти його під контроль. Оскільки Національна служба здоров'я сама підлягає реорганізації, так як і МСЕК, це виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно, а загалом не навіває перспектив ніяких. Хто ж написав статтю на «Українській правді»? Це Олена Толкачова, керівниця патронатної служби «Янголи». А я так розумію, що вона військовий медик і добре розуміється на питаннях охорони здоров'я і військової медицини. І я трошки перекажу і додам свої, звичайно, зауваження до Національної служби здоров'я, що нарешті стало вже відомо широкому загалу і людям, які компетентні в питаннях надання медичної допомоги. Тому що коли йде війна і військовослужбовцям не надаються медичні послуги. Це ринкова категорія. Військовослужбовцям надається медична допомога. Так само, як і військовослужбовці не надають нам з вами військових послуг. А вони захищають країну, вони служать. Вони виконують важливу соціальну місію і гуманістичну функцію. Це важливо розуміти. Так ось, Національна служба здоров'я – це калька з Національної служби здоров'я Великої Британії, яка нібито мала закуповувати для населення послуги. Це дуже дивний підхід, тому що подібного роду структури виникали 70 років назад в Європі як перехідні інструменти, перехідні інституції від ринкової моделі, від дикого капіталізму в охороні здоров'я до націоналізації, до переходу на солідарні моделі, державні моделі, тому що система охорони здоров'я – це завжди державна модель. У нас чомусь в Україні, я не знаю, хто це такі придумав, але вважається, що система охорони здоров'я, вона складається з суб'єктів підприємницької діяльності. Сума суб'єктів підприємницької діяльності ніколи не створювала і не створювала систему. Сума суб'єктів хлібопекарських заводів чи хлібних лавок чи магазинів, вони не створюють систему забезпечення населення хлібом. Це треба розуміти. І коли настають якісь форс-мажорні обставини, наприклад, війна, то хліба не було в магазинах під час війни. І люди самі пекли хліб і так далі. З хлібом це ще можна якось зрозуміти. І у людей можуть бути такі можливості самостійно випікати хліб, але в охороні здоров'я таке неможливо, тому що люди не можуть самі собі робити операції. Хліб спекти можна, а от прооперувати самого себе не можна. Тому ця система, вона завжди контролюється, створюється державою і контролюється державою для того, щоб під час форс-мажорних непередбачуваних обставин ця система працювала. Ще раз повторюю, що Національна служба здоров'я створювалася для ринкової моделі. Я не знаю, хто це таке придумав і для чого це все робилося, тому що, в принципі, Міністерство охорони здоров'я могло мати звичайне управління, яке би моніторило, контролювало, і якщо вже хотіли перейти на диференційовану оплату медичної допомоги і визначити, скільки коштує в державній системі апендектомія чи холецистектомія, то це можна було зробити. Але треба дуже добре розуміти, що це не ринкова ціна і не ринкова послуга. З чим, в принципі, всі переконалися. Створення Національної служби здоров'я зовсім не адаптувало ціни на медичні послуги до ринкових, м'яко кажучи. І вони залишилися в 5-10 разів менше від ринкових. Виникає запитання, для чого тоді було створювати Національну службу здоров'я України? І відповідь на це запитання є. Вона створювалася як репресивний <coughs> інститут і як інструмент для того, щоб ліквідовувати, запускати процедуру ліквідації державних лікарень, комунальних лікарень, оголошувати їх неспроможними, недієздатними, ще якимось. Це робилося через висування все нових і нових абсурдних якихось вимог щодо кадрового забезпечення, щодо якихось особливостей в будівельних нормативах, то кондиціонери треба було в кожній палаті, то потрібно було якісь пандуси, то ще там щось потрібно було. У мене просте запитання. Якщо раніше в лікарні було два неонатолога чи два анестезіолога і не вистачало ще двох, але лікарня працювала з перепрацюваннями і з якось з напруженням, і населення отримувало біля себе медичну допомогу, то закривши цю лікарню, тому що там немає 4 чи 5 анестезіологів, це ж питання не вирішує для населення і просто збільшує плече, створює незручності, створює серйозні незручності, наражає на небезпеку громадян України. Якщо раніше вони могли там, подолавши 10 кілометрів, приїхати в районну лікарню, <coughs> тепер їм треба 110 кілометрів долати. При наших дорогах, при наших транспортних проблемах, тобто потрібен транспорт і ще багато чого. І фактично людей позбавляють в такий спосіб медичної допомоги. Тобто, повертаючись до Національної служби здоров'я України, це зовсім зроблено для того, щоб перейти на диференційовану оплату медичної допомоги або вже медичних послуг, як говорили. Це для того, щоб ліквідовувати, запускати процедуру ліквідації медичних закладів, переводити їх в стан банкрутства і в такий спосіб вирішувати якісь там комерційні задачі, зменшувати конкурентів з боку державного сегменту або відправляти їх кудись там в ринок через процедуру банкрутства, або якісь інші процедури. Це не так важливо, які будуть застосовані правові там крючкотворні механізми. Це не має ніякого значення. Так ось, але це ще не все. Тобто з Національною службою здоров'я, не з її там неправильними функціями, яка була заточена під неправильні функції, все зрозуміло. Але вища політична влада в Україні пішла ще далі. Є такий тренд в Європі і на Заході, це довести, що будь-чим може управляти будь-хто. Не просто незамінних людей немає, а загалом головне отримувати почесний статус управлінця. І незалежно від того, яка у вас освіта профільна, пройти якісь там академію управлінців, і ви можете всім чим завгодно управляти. Я хочу просто запитати, де ви бачили, наприклад, тренера національної збірної по футболу, який був би просто управлінцем і спортом ніколи не займався, або був хокеїстом чи баскетболістом. Такого ви ніде не побачите. Якщо галузь чи сфера займається реальною діяльністю, такого просто не може бути. І в приватних закладах я спілкувався, управляють справами в нормальних закладах ті лікарі, які здобули, не просто мають медичну освіту, а мають лікарський стаж. І тільки після того, як вони проявляють здібності і таланти до господарювання, управління, а не тільки до лікування, вони переходять в адміністрацію цих приватних клінік. Десь паралельно ще навіть щось там когось підліковуючи. Так ось Національна служба здоров'я очолюється командою людьми, які не просто не мають лікарського стажу, хоча б 10 років. Вони не просто не мають репутації медичної, лікарської, вони не мають медичної освіти. Ви можете собі уявити ситуацію, коли вас, ну, десь, я не знаю, в школі, в педагогічному там університеті, в будь-якому іншому університеті, політехнічному, ректором буде людина, яка не має профільної освіти. Бухгалтер, наприклад, очолює КПІ.
Київський політехнічний інститут. Уявити собі, ну, просто таке неможливо. Я думаю, що ви погодитеся. Але не тільки ж у нас в Національній службі здоров'я України така проблема. У нас міністр оборони, який має, м'яко кажучи, не військовий вигляд. Я підозрюю, що він навіть строкової служби не служив. У нас в воюючій країні очолює Міністерство оборони. У нас завод Антонова в свій час очолив якийсь колишній директор Харківського тракторного заводу. Ну, я думаю, що різниця між трактором і літаком очевидна. Але Гройсман в свій час призначив, уряд Гройсмана призначив на завод, на керівництво заводом Антонова якогось тракториста. Тобто це загальний тренд, і він реалізується в країнах третього світу для розвалу економіки і деградації суспільства. Оце важливо взагалі розуміти. І Міністерство охорони здоров'я у нас йде за таким напрямком. І коли Віктору Ляшку задають запитання, чи він не бачив, що у нього робиться в МСЕК, що МСЕК видає інвалідності прокурорам, то я хочу запитати, а чи він взагалі бачить, що у нього невігласи, профнепридатні люди працюють. І те, що зараз Національна служба здоров'я – це деградований інститут, який ні з чим не справляється, вже стало очевидно всім. І замість того, щоб підняти питання, змінити критерії конкурсу, до речі, всі ж ці люди пройшли конкурсний відбір. От у нас всі носяться з конкурсами. Ну от пройшли конкурсний відбір. Люди, які не мають ніякого зеленого поняття, що таке лікувати, вони раптом очолили Національну службу здоров'я. До речі, сам Ляшко теж ніколи б в нормальній системі не був би міністром охорони здоров'я. Але після Зоряни Скалецької, Квіташвілі, Уляни Супрун і ще там я не знаю кого, то Ляшко ще виглядає фахівцем, тому що він санітарний лікар. Санітарні випускники сангік-факультету, вони могли бути тільки першим заступником міністра охорони здоров'я і займатися протиепідемічними заходами і всяким таким іншим. І підпорядковуватися колишньому лікарю, який виконує функції міністра охорони здоров'я. Ну, це так. Відхід в бік щодо нинішнього міністра охорони здоров'я. Так от, повертаючись до Наталії Гусак, яка очолює Національну службу здоров'я, Це вже, ну, от всім уже помітно. Уже помітно волонтерам, не волонтерам, патронатним службам і так далі, що Національна служба здоров'я – це профнепридатні люди. А от Ляшку це помітно чи не помітно? Якщо помітно, то чому він дає їм в підпорядкування і ставить задачу створити МСЕК і аналог, верніше, МСЕК, і щось там ним управляти? Ким управляти? Що вони можуть створити? От що Наталя Гусак може створити? І чому вирішено передати МСЕК Національній службі здоров'я України? А чому не Київпастрансу, чи Держгеокадастру, чи управлінню водних ресурсів України? Яка різниця між Національною службою здоров'я і Київпастрансом або Держгеокадастром? Я не бачу жодної різниці. З таким успіхом можна взагалі на Київський метрополітен передати аналог МСЕК. І я думаю, що результати навіть будуть кращі. Можливо. Ось. Значить, які конкретні претензії? Ну от вдуматись, тільки, як показали приклади роботи Національної служби здоров'я, за минулий рік, 2023 рік, Національна служба здоров'я не використала 16 мільярдів гривень на лікування та реабілітацію. Мова, звичайно, йде. Чому пише тут Олена Толкачова, керівниця патронатної служби Янголи, тому що вона військовий медик, і вона точно знає, що реабілітація, і не тільки реабілітація, а протезування, лікування – це велика проблема для військовослужбовців. Грошей немає, люди збирають гроші з громадян України через там різні рахунки, YouTube-канали і так далі. А паралельно 16 мільярдів гривень Наталя Гусак повертає назад кудись в бюджет, і їх мають тепер, я так розумію, роздати по тисячі гривень кожному. Ну, це не вкладається просто в голову. Ну і загалом в кінці, не, от, під заголовки в статті «Невігластво та відсутність професійної освіти». Основною причиною ситуації є управлінське невігластво та відсутність профільної медичної освіти у керівництва НСЗУ. Це було ясно ще з першого дня, тому що всі знали, що Наталя Гусак – це людина, їй можна десь працювати, я не знаю, на ринку там, Петрівка, ось, чи ще десь. Ну, або відповідно до її профільної освіти, бухгалтером, чи ким вона там є. Адміністратори, які не мають необхідних знань та навичок для управління складно. Питання управління починається з профільної діяльності. Не можна управляти системою охорони здоров'я, якщо ти не лікував людей. Не можна там нічим управляти.
Ведуть медичну реформу до фіаско. Так вона і була запрограмована для фіаско. Це потрібно розуміти. Незважаючи на великі можливості, що надавалися реформою, відсутність належного управління та планування роботи робить її неефективною і вразливою до корупційних ризиків. А окрема проблема, звичайно, оскільки Наталя Гусак нічого не розуміє в охороні здоров'я, то ясно, що асигнування, які йдуть на лікарні, адміністрації, обманюють НСЗУ, займаються приписками, вигадуванням маніпуляцій, які не робилися, операцій, які не робилися. Тому що лікарні заробляють гроші, заробляють як вміють, як знають. Дублюючи, вигадуючи, головне побільше витягнути грошей з Національної служби здоров'я. А Національна служба здоров'я, звичайно, бореться з цим. Бореться і от заощадила 16 мільярдів гривень. Хоча не може бути такого, щоб не були освоєні гроші, державні бюджетні гроші, які виділились на охорону здоров'я. Тому що їх ніколи не вистачає. Можна взагалі весь бюджет України витратити на охорону здоров'я і теж не вистачить. Але от Гусак, вона ще й 16 мільярдів повернула назад в бюджет. Ну і закінчується стаття, що масштабна інвалідизація серед поранених, які через неякісну медичну допомогу не можуть повернутися на службу або повноцінно реабілітуватися, загрожує створенням додаткового навантаження на систему соціального захисту. У довгостроковій перспективі це призведе до соціальної кризи. Невелика частка населення потребуватиме постійної допомоги і підтримки. Відсутність рішучих дій, щоб змінити керівництво НСЗУ і призначити компетентних фахівців з профільною освітою, загрожує погіршенням не тільки якості медичних послуг, але й загальною безпекою країни. Ну, ось такі правильні висновки під цією статтею. Звичайно, мене не могла не потішити післямова від редакції «Української правди», що колонка матеріал, який відображає <coughs> виняткову точку зору автора, а текст колонки не претендує на об'єктивність та всебічність висвітлення теми, яка у ній піднімається. Редакція «Української правди» не відповідає за достовірність та тлумачення наведення інформації і виконує виняткову роль носія. Точка зору редакції «Української правди» може не збігатися з точкою зору автора колонки. У мене пропозиція до редакції «Української правди» висловити точку зору редакції на проблему МСЕК і НСЗУ.
Отака у мене ділова пропозиція до редакції «Української правди». Раз ви вже перестраховуєтеся і пишете такі післямови. Гаразд, я буду закінчувати розбір цієї проблеми. Всім дякую за увагу. Поширюйте це відео, коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.